Персик хизується своїм уловом. Бачите? Улов у його. Да? Зловив його і сюди приніс. А далі що ти будеш з ним робити? А далі не цікаво. <laughs> М. Ні, щось воно погрався цією рибкою, погрався. А далі щось не хоче. Навіщо ти її сюди приніс? Щоб лежала? Щоб було? А де маленьку рибку дів? Куди ти показуєш, де вона? Показує, що десь там. Десь там. А тут тільки велика ця. Хоча чисто теоретично коти рибу не повинні любити. Вони ж у воду не заходять її ловить. Десь в природі, в живій. Деякі там породи котів, одна, здається, води не боїться. Не пам'ятаю, як називається. А так коти ж воду не сильно люблять. Тому як вони можуть рибу любити? Да? Ну це так. Я думаю собі. Ну ти ж сам її сюди приніс. Тепер вона тобі заважає. Забрати її? Забрати? Що таке, що засипаємо? Чули? Звук який був. Ти притворяєшся, що спиш, да? Чи будеш спати? Влікся. Не цікава вже риба. Що будемо з нею робити? З цією рибою твою. Взагалі щось. Попригав, погрався. Влігся і спить. Вітанечко передавай всім. Кажи, всім вітання, будьте здорові, щасливі та багаті. Ой, добренько. Спи.